Він бачив живим Степана Бандеру, захищав незалежність України у рядах дивізії «Галичина», а по закінченні Другої світової війни склав зброю та вдягнув священницьку сутану. У фактах історія отця Івана Музичко. Останні сорок років він живе в Італії. Цього тижня йому дев'яносто три роки. Історія Ірини Шлепніної.
Він бачив Бандеру, а свої юні роки провів в рядах дивізії «Галичина», бійців якої радянська пропаганда називала пособниками Гітлера. Іван Музичка склав зброю після бою під Бродами, подався в священики.
Я міг загинути також. Я кілька разів мав пістоль перед собою. А я спокійно казав, що вам з того прийде, що ви мене вб'єте.
Каже, українські націоналісти вірили, що в сорок п'ятому році почнеться війна між Америкою і Радянським Союзом.
Приходом Червоної армії на терен Західної України УПА, яка до того воювала з німцями, відкрила боротьбу із більшовиками.
Цього не сталося. І дуже схоже на нинішні події, коли українці думають, що Захід піде воювати з Росією. Не треба покладатися на інші країни, надійтеся тільки на себе, закликає священик.
Більшовики зіткнулись.
А ще українцям треба єднатися. Якби в ОУН не сталося конфліктів, які призвели до розколу на бандерівців і мельниківців, дивізій однодумців могло б бути більше.
Я їм обидвом, і Мельникові, і Бандері, простити не можу. То не можна. Раз ви хочете провадити якусь боротьбу за ту Україну, то робіть її мудро. Але терор, то є молодих людей дуже легко збунтувати. Биймо ворога. Чекайте. Ну та, а як вони тебе зловлять, то вони тебе будуть бити і тебе повісять. То не, не мудро було.
На питання, чи стріляв на війні, священик відповідає, до рук зброю брав, хоча числився музикантом в дивізійному оркестрі.
По десяти роках я один набій тримав в кишені. Що на випадок, я говорю, то, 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 то числився, числився як гріх, самовбивство. Але я тримав один набій окремо. Як буде така ситуація, що я вистріляю все, що маю, що п'ятдесят набоїв, то той останній собі.
Німці кинули дивізію в саме пекло під Бродами. Вона тут же втратила половину свого бойового складу.
Чисельні втрати в дивізії «Галичина» після бою під Бродами підштовхнули двадцятитрирічного Івана Музичка до вступу в Римську семінарію. Він стане правою рукою патріарха Української греко-католицької церкви Йосипа Сліпого тут, в Римі, з сімдесятого року і аж до його смерті у вісімдесят четвертому. Тепер часом і подовгу сидить в його кімнаті, згадує розмови і духовні пережиття. За своє життя отець Іван став знаним науковцем-богословом, публіцистом, автором численних книг, був ректором Українського католицького університету в Римі. Та мріє про дві речі – побувати в Каневі, де похований Тарас Шевченко, а друге, аби українці пам'ятали свій рід та історію та йшли завжди вперед, шляхом незалежної України, вільної від окупантів.
А нині то, що діється, Також не знати, що ті за демократію і повну самостійність, там ті за федерацію, за союз з Росією, бо ми з нею так довго жили, але за тим ми не маємо вже довір'я по, по стільки роках, знаєте, того всього, що діялося між нами і Росією.
З Італії Ірина Шлепніна, Максиміліан Ільченко, Факти I C T V.